Нас цікавить, яка рідина важча, вода чи олія. Це і буде метою нашого досліду. Висуваємо припущення: вода важча за олію. Для експерименту нам знадобиться склянка, вода і олія. Для збільшення кольорового контрасту між водою і олією змішуємо олію з харчовим фарбником. У склянку наливаємо воду. Після цього наливаємо олію. Спостерігаємо, як олія піднімається вгору. Як бачимо, припущення, що було висунуто на початку експерименту, підтверджено, тож можна зробити висновок: вода важча за олію. Фарбник виявився важче за олію, тому він опустився у воду і отримали красивий ефект. Тут і тут фарбник залишив олію і зафарбував воду.